Вони змінили дислокацію, несуть цілодобову варту та двічі на день відправляють на Київ речі та харчі. Євромайдан у Черкасах триває. Вихідні, розповідають активісти, пройшли спокійно, без провокацій. На ранковий чай до намету мітингарів завітала Марія Гаврилян. Про що розпитала, розкаже згодом. Спершу нагадає, чого вартувало активістам звести свій імпровізований штаб. Далі спеціальний репортаж.
Так минулої п'ятниці розпочалося встановлення намету на площі Тараса Шевченка. Його ледь не порвали мітингувальники та тітушки. Останніх правоохоронці таки відтягнули та повели до автобусу.
Обличчя їх знімайте! Що це за люди? Знімайте обличчя! Я народний депутат України!
Там щось зараз відбувалося, я не знаю, я пущу вас, я поясню спочатку, бо я ж бачу, задихались. Там щось відбувалося, штовханина якась, якісь противоположні табори, щось тягали ту палатку. Ми вирішили всіх, ні, ми посчитали, що міліція повинна затримати всіх учасників цього безпорядку і в райвідділі розібратися, хто праві, хто ліві. Питань нема. Я думаю, що ми діємо правильно і по закону. Ми не знаємо, хто чиї.
Проте, коли молодиків у спортивному правоохоронці відвезли із площі, активістам все одно не вдалося встановити намет. На заваді стали самі міліціянти. Свої дії аргументували забороною суду проводити у місті масові заходи. Зрештою, намет для обігріву штабу національного супротиву встановити вдалося на площі біля мерії. Проте він миттю зник у щільному колі регіоналівських наметів. Їх у свій робочий час чомусь зводили працівники комунальних підприємств.
Це ніяка не провокація, це партійна організація, яка розміщує свої палатки для того, щоб дійсно також ми також маємо повне право, як і опозиція, розташовувати свої палатки.
Надвечір обидва наметові містечка вимушені були мирно співіснувати. Мітинг розпочався традиційно о 6-й. Першими обговорили вранішні події.
Як ви думаєте, хто причетний до збору тітушок місцевих тут в Черкасах? Знає хтось прізвище людини з партії регіонів, яка цим займається? А ще? А ще? Ладно, не будемо називати прізвища, але ви назвали самого головного, відповідального на Черкащині за провокацію. У багатьох областях і на Західній Україні такі намети вже давно стоять. І там молодь акумулюється, збирається. Сьогодні громадяни можуть в цей намет приносити будь-які речі, одяг і передавати їх на Київ. Тому що в неділі буде зібрано саме найголовне, друге опозиційне віче.
Бажаючих підтримати мітингувальників у столиці особливо припрошувати не довелося. У щойно встановленому наметі купи із речами та провізією росли як на дріжджах.
Я збирала речі вдома сама, свої такі теплі, курточку принесла і принесла таке пальто утеплене, от, щоб діти там хтось, я знаю, хтось погріється, вкриється, чи що буде з ним робити.
Розкажіть, що ви принесли у мішку, що на Київ хочете віддати?
А, хутряне там, хутряне, таке, що підстелять можна під ті, що сплять там на цементі. І полушубок хутряний, все хутряне, тепле.
Із темряви за всім, що відбувається, спостерігають молодики у спортивному, ті самі, яких вдень увезли правоохоронці. Хочемо поцікавитися в хлопців про їхні пригоди у відділку, але від камери вони традиційно тікають. На щастя, вечір минув спокійно. Без провокацій пройшли і вихідні. Щоправда, у суботу наметове містечко суттєво порідішало.
В суботу тут приходили судові виконавці з судовим рішенням про те, щоб заборонити палатки оці всі. Палатки регіонів БЮТу, удару були зняті, а ця палатка, так як вона є громадською приймальнею народного депутата, то вона залишилась.
У неділю у Черкасах підтримати народне віче прийшли до трьох сотень черкасців.
Пішли з міліції, мене попередили, що адміністративним судом заборонено нам тут зупинятися. От скажіть.
На мітинг люди приходили не з порожніми руками. Зібрані речі активісти не встигали вивозити на Київ.
Тут кожен день два рази машина від'їжджає на Київ, і вона відправляє, ну, відвозить речі, харчі, ті, які знесли, туди на Київ, на Київський майдан.
Допомагають волонтери і місцевому штабу супротиву. Приносять дрова, ковдри, чай та харчі. Намет цілодобово вартують не лише активісти, а й прості перехожі.
Я проходив повз намет і просто зайшов подивитися, що тут відбувається, тому що я також поділяю, підтримую євроінтеграційні напрямки і також підтримую ініціативу.
Крім того, за підрахунками Черкаського штабу супротиву, за вихідні за їхньою допомогою у Київ на Майдан від'їхало більше двох сотень людей. А всі, хто не може підтримати столичний мітинг, щодня збираються на Черкаський. Марія Гаврилян, Сергій Фімов. Спеціально для ВІККА Новин.